Патрулюємо ми з 23 до 5 ранку. Більш так неспокійно це з 10 вечора до часу ночі, тому що деякі люди вертаються або з гостей в нетверезому стані, можуть бути бійки, розбії. Плюс був на моєму стажі служби в патрульному батальйоні були такі випадки, коли зустріли молодого хлопця, ми в нього запитали, звідки родом, де батьки. Ну, він чітко не міг це відповісти. Він називав, що він десь працює за кордоном, в якійсь лабораторії. Ну, з його слів, как би, було схоже, що в нього є якісь психологічні розлади з пам'яттю. Ми викликали патрульну поліцію, вони його пробили, з'ясувалося, що у нього амнезія, він знаходиться в розшуку. Ініціатором розшуку були його батьки, тому що дана людина більше, ніж рік, знаходилася в розшуку. Це от був такий случай.
Нові автомобілі, вони значно підвищують бойову готовність військової частини.
Дані автівки в патрульному батальйоні використовуються для несення служби з охорони громадського порядку. Службу дані автівки несуть 24/7, щоб не допустити порушень громадської безпеки. Також ми можемо надавати людям ту мінімальну допомогу. Якщо людині стало зле, ми можемо викликати їй швидку допомогу. За останню добу, що машини несли службу з військовими нарядами, було тільки в комендантську годину затримано 35 порушників комендантського часу. Також в день була надана людям допомога, як я казав, похилого віку.